Вітаю! Діти! 12 квітня свято День космонавтики. А знаєте, чому наша країна відзначає цей день? Тому що 12 квітня 1961 року в космос вперше полетів чоловік. Це був Юрій Гагарін. Під час старту в двигунах ракет спалахнуло полум'я. Ракета злетіла і зникла у блакитному небі. Юрій Олексійович першим побачив Землю з космосу, всю цілком. Діти, відгадайте загадку. Розпустила червоний хвіст, полетіла в зграю зірок. Наш народ побудував цю міжпланетну ракету. Ось і ми з вами зараз побудуємо ракету. Для цього прошу вас підготувати кольоровий папір, білий картон, клей та ножиці. Із кольорового паперу вирізаємо різнокольорові квадрати, трикутники і два кола. Потім приклеюємо їх на білий папір. І ваша аплікація готова.